Вітаю, шестикласники! На сьогоднішньому уроці ми вивчимо дуже важливі правила математики – це правила розкриття дужок. Давайте з'ясуємо. У нас перед нами є два приклади. Перший приклад: ми повинні мінус 2 помножити на дужку в дужках 3а мінус 5b. На попередньому уроці ми з'ясували, що ми повинні мінус 2 помножити на 3а, визначити знак. Знак буде мінус. Множимо 2 на 3 числа, перемножаємо 6, дописуємо букву, якщо буде декілька букв, букви в алфавітному порядку. А потім ми повинні помножити мінус 2 на мінус 5b. Знак мінус на мінус плюс 2 множимо на 5 – 10 і дописуємо b. Подивимось уважно на другий приклад, чим він відрізняється від першого. Бачимо, що уже не стоїть у нас число перед дужкою, на яке ми маємо помножити. Отже, по даному правилу ми вже не можемо множити, хоча можна уявити, що тут стоїть мінус 1 і перемножати так само, як ми перемножали при розподільному законі. Але для цього існують правила, які ми повинні запам'ятати. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми повинні опустити ось цей знак плюс, опустити дужки і всі доданки у дужках записати, як вони є. Запам'ятали. Значить, якщо плюс, знімаємо дужки, знімаємо плюс і записуємо всі доданки без змін. Друге правило. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми повинні опустити дужки, опустити ось цей мінус, який стоїть перед дужками, і знаки доданків у дужках змінити на протилежні. Тобто, підсумуємо, якщо плюс, знаки не міняються, якщо мінус, знаки міняємо на протилежні. Отже, записуємо 1074. Розкрийте дужки та знайдіть значення виразу. Перед дужками мінус. Тобто перше число, яке у нас стоїть, ми записуємо без змін 12,14. Далі з'ясуємо у дужечках наші числа два додатні. Тобто тут додатні і тут додатні. З самого початку можете собі так ставити, що це є додатні числа. Отже, згідно правила, ми маємо знаки змінити на протилежні. Тобто, якщо був плюс, стане мінус, якщо був плюс, стане мінус. Отже, ще раз, опускаємо дужки, Опускаємо знак оцей мінус, тобто ми його вже писати не будемо, а записуємо з протилежними знаками. 3,5 з мінусом уже ставимо. І 6,14 також з мінусом, мінус 6,14. А тепер додавати, віднімати числа раціональні ми вже вміємо. Подивимось уважно на дробову частину десяткового дробу. Бачимо, що вони одинакові. Отже, легко нам зараз відняти від 12,14, відняти 6,14, робимо це усно, буде 6. І 6 відняти 3,5 – 2,5. Другий приклад аналогічно працюємо. 2,67 переписуємо без змін. З'ясовуємо, з якими знаками стоять у нас числа у дужечках. Перше число додатнє, друге число від'ємне. Отже, ставимо з протилежними знаками. 8,4 стане від'ємне, мінус 8,4, а мінус 7,33 стане додатнє з протилежним знаком, плюс 7,33. Тож дивимося, як зручно нам додати. Можливо, щось ми побачимо. Ось у нас є два додатні числа, додамо їх. Бачимо, що останні цифри 7 і 3 уже кругле число. 2,67 плюс 7,33 буде 10. І 10 мінус 8,4 отримаємо 1,96. Наступний приклад. Стоїть знак плюс перед дужками. Отже, перше число додатнє, друге число від'ємне, третє число додатнє. Читаємо перше правило. Значить, ми повинні опустити дужки, ось ці, опустити знак плюс, який стоїть перед дужками, і записати всі числа зі своїми знаками. 4,3 додати 9,2, відняти 4,3, додати 3,8. 4,3 і мінус 4,3 – це протилежні числа, вони взаємознищуються. 9,2 плюс 3,8 отримаємо 13 цілих. Четвертий приклад. Маємо вже дві дужки.
Перед першими дужками нічого не стоїть, але ми розуміємо, якщо нічого не стоїть, стоїть знак плюс, ми розуміємо. Отже, залишаємо зі своїми знаками. 3,98 відняти 7,36. Далі перед другими дужками стоїть мінус. Перше число додатнє, друге число від'ємне. Отже, змінюємо знак на протилежне. Стане перше від'ємне, а друге стане додатнє. Записуємо мінус 5,98 додати 10,36. Дорівнює 3,98 і мінус 5,98. Додатнє від'ємне число віднімаємо. Мінус 2 буде, мінус 7,36 додати 10,36. Також числа з протилежними знаками. Віднімаємо від більшого меншого, буде плюс 3. І мінус 2 плюс 3 буде одиниця. Обов'язково в першу чергу треба відкривати дужки і маємо право обчислювати вже тоді, коли не буде дужок. Номер 1076. Розкрити дужки та спростити вираз. Зводити подібні доданки ми навчилися на минулому уроці. Подібні доданки – це ті доданки, які мають одинакову буквену частину. Отже, приступаємо до розкриття дужок в першу чергу. Перед дужками мінус. Отже, знаки міняємо на протилежні. Це є додатнє число і це додатнє. Стане від'ємне і від'ємне. Записуємо m мінус n і мінус m. Подібні доданки m і мінус m взаємознищуються з протилежними знаками. Отримуємо мінус n. Перед дужками плюс. Х переписуємо без змін. Отже, лишаємо числа зі своїми знаками. Х з мінусом записуємо його мінус х, y з плюсом записуємо плюс y. Х і мінус х протилежні числа взаємознищуються, отримуємо y. Двоє дужечок перед першими плюс, перед другими мінус. Перед плюс, якщо плюс, знімаємо дужки. Х додати 3,2, перед другими мінус. Х додатнє стане від'ємне, 6,4 додатнє стане від'ємне. Записуємо мінус х мінус 6,4. Подібні у нас доданки х і мінус х взаємознищуються протилежні числа. 3,2 мінус 6,4 з протилежними знаками віднімаємо, мінус 3,2.
Четвертий приклад. Перед першими дужками мінус, міняємо всі знаки на протилежні в дужках. М додатнє стане від'ємне, друге число стане додатнє, третє число від'ємне. Переписуємо зі знаками протилежними. Мінус m плюс 4,7 і мінус n. Перед другими дужками також мінус. Змінюємо знаки на протилежні. Перше число додатнє стане від'ємне, друге число від'ємне стане додатнє. Записуємо мінус 10,3 додати m. Дорівнює мінус m і плюс m взаємознищуються. 4,7 мінус 10,3 отримаємо мінус 5,6. Запишіть різницю двох виразів і спростіть її. Замість «і» повинні поставити знак мінус. Давайте зразу ми ставимо знак мінус. Я витру цей, і кругом зараз поставимо знак мінус. Але звертаю вашу увагу, якщо ми ставимо знак мінус, ми повинні обов'язково другий вираз взяти в дужки. Ставимо мінус, другий вираз в дужки. Ставимо мінус, другий вираз в дужки. Ставимо мінус, другий вираз в дужки. Все записуємо. Мінус 8,4 плюс а переписуємо без змін. Зміняємо знаки на протилежні, тому що стоїть мінус. Стане мінус і мінус. Записуємо мінус а мінус 14,9. Спрощуємо. Плюс а і мінус а взаємознищуються. Мінус 8,4 і мінус 14,9. Два від'ємних числа додаємо і ставимо знак мінус. 23,3. 42 мінус b переписуємо. А далі міняємо знаки на протилежні. B з мінусом стане з плюсом, друге число додатнє стане від'ємне. Тому записуємо додати b, відняти 36,4. Мінус b і плюс b взаємознищуються. 42 відняти 36 та ще й 4 десятих буде 5,6. М мінус n переписуємо без змін. А далі міняємо всі знаки на протилежні. N з мінусом стане з плюсом, друге число з плюсом стане з мінусом, третє з мінусом стане з плюсом. Записуємо плюс n, мінус m і плюс p.
Обчислюємо, зводимо подібні доданки. M і мінус m взаємознищуються. Мінус n і плюс n також взаємознищуються. Залишиться p. І останнє переписуємо мінус 2,2 плюс 4,9 мінус c. А другому виразі міняємо всі знаки на протилежні. Стане з мінусом перше число, друге число стане з плюсом, третє з плюсом. Записуємо мінус 4,9, додати c і додати 1,3. Шукаємо подібні доданки. Мінус c і плюс c взаємознищуються. 4,9 і мінус 4,9 також протилежні числа. Записуємо, і вони взаємознищуються. Залишилися у нас мінус 2,2 і плюс 1,3 числа з різними знаками. Віднімаємо, ставимо знак мінус, тому що більше з мінусом, і отримаємо 0,9. Шосте і восьме зробимо. Тут поєднання уже розподільного закону і розкриття дужок, перед якими стоїть перше, ми використовуємо розподільний закон, тобто наш салют, і зразу записуємо. 1 шоста ми маємо помножити на 18m. 18 можна записати в перших, а m посередині. Записуємо риски дробу. Далі 1 шосту множимо на мінус 24. Знак буде мінус, і записуємо під спільну риску дробу. 1 шоста помножити на 24 перших і дописуємо букву N. Визначаємо, значить, перше число у нас додатнє стане від'ємне, тому що знак мінус перед дужками, друге число додатнє також стане від'ємне. Записуємо мінус 5m мінус 2n. Скорочуємо 6 і 18, скорочуємо на 6. 18 поділити на 6 – 3, 6 поділити на 6 буде 1. Отримаємо 3m. 3m з першого виразу. З другого 24 і 6 скорочуємо на 6. 24 поділити на 6 – 4, 6 поділити на 6 – 1. Отримаємо мінус 4n.
І далі дописуємо мінус 5m і мінус 2n. Подібні доданки. Шукаємо з буквою М. 3m і мінус 5m. Числа з різними знаками. Віднімаємо, буде мінус 2m. Мінус 4n і мінус 2n, два від'ємні. Значить, додаємо і ставимо знак мінус. Мінус 6n. І друге спробуємо ще. Тут уже мінус перед першими дужками. Міняємо знаки на протилежне. Перше число додатнє стане від'ємне, друге число від'ємне стане додатнє. Записуємо мінус 8а, додати 13, а ось другі дужки – це розподільний закон множення. 3 додатнє у нас число множимо на 4. 3 на 4 – 12. Записуємо додати 12. І 3 множимо на мінус 3а, знак мінус 9а. Мінус 8а і мінус 9а, два від'ємні числа додаємо, мінус 17а. 13 додати 12 буде додатнє число плюс 25. І на завершення номер 1099. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Що означає таке завдання? Запам'ятайте, коли є така умова, значить, в результаті у вас не повинна міститися змінна. Змінна, тобто будь-яка буква. Якщо виходить, що у вас в результаті вийшла буква, значить шукайте помилку. Обчислюємо. Дорівнює 0,6 у нас прицеплено до дужки, воно множиться на дужку. Це розподільний закон. 0,6 множимо на 3, 1,8 і дописуємо букву М. 0,6 множимо на мінус 7. Знак мінус 4,2. Мінус 0,8 множиться на дужку, це також розподільний закон. Мінус 0,8 на 4m, знак мінус 3,2m. Мінус 0,8 на мінус 5, знак плюс, мінус на мінус плюс 4 буде.
А перед третіми дужками немає множника, який би множився на дужку. Ми розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Міняємо знаки всі на протилежні. Перше число з мінусом стане додатнє, друге число від'ємне стане додатнє. Тобто записуємо додати, тобто записуємо завжди ці знаки, які зверху. Додати 1,7 і додати 1,4 m. Дорівнює. Шукаємо подібні. 1,8 m, 1,4 m, отримаємо 3,2 m і віднімемо 3,2 m. Бачимо знову, що це числа з різними знаками, протилежні числа. 3,2 m і мінус 3,2 m, вони взаємознищуються всі. Тобто m змінне у нас не буде. Лишилось у нас мінус 4,2, плюс 4 і плюс 1,7. Додамо спочатку додатні числа. 4 плюс 1,7 отримаємо 5,7. Давайте я вже запишу 5,7 і мінус 4,2. Віднімаємо, отримаємо 1,5. Бачимо, результат наш не залежить від значення змінної. Змінної у нас немає в кінці в результаті. Сподіваюся, що тема розкриття дужок для вас була неважкою. До побачення!